Тищенко запропонував Михайла Ткача назначити на посаду генерального прокурора. І все це після його чудових, прекрасних розслідувань щодо величезних корупційних схем е, в Україні. Ось його звернення. Подивіться, будь ласка, і скажіть, як вам. <laughs> Мені це нагадало щось дуже смішне. Однак, можливо, в цьому і є якийсь сенс.
Ми не бидло. Я, незалежний народний депутат Микола Тищенко, сьогодні ознайомився з маніфестом журналіста-розслідувача Михайла Ткача про безпрецедентний рівень корупції на всіх рівнях. Звертаюся до президента України з вимогою надати шанс Михайлу Ткачу та призначити його генеральним прокурором.